Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Російський бомбардувальник Ту-22М приземлився в аеропорту цивільної авіації Санкт-Петербурга Пулково, намотавши над містом чотири кола. Після того на посадку дозволило зайти низці пасажирських лайнерів. Офіційної інформації не дають ні цивільні, ні військові служби. Причиною екстреної посадки військового літака називають погодні умови. Хоча погодні ресурси не повідомляють нічого екстраординарного. В Санкт-Петербурзі йде невеликий сніг. В той же час телеграм-канал «Білоруський партизан» зазначив наступне: борт повинен був приземлитись в одному із білоруських аеродромів, який спеціально підготували в далекому тилу від України, аби наводити страх на Європу. Дивіться, бомбардувальники до вас ще ближче, ракети нібито долетять. Під час перельоту по відповідному маршруту борт дістала одна зенітна ракета. Очевидно, що удар наносився із крайньої точки Чернігівської області. Літак пошкоджено незначно, і він зміг дотягнути до Пулково. Проте, як повідомляють джерела, стався витік газу, і всі пілоти госпіталізовані із важким отруєнням. Що ж, судячи з усього, Patriot пора присуджувати другу ціль. Що ж, судячи з усього, Patriot можна приписувати другу ціль. В той же час Україна вже не перший місяць ставить перед союзниками питання бойової авіації, але станом на початок березня конкретних угод із цього приводу немає. Принаймні, про них невідомо широкій громадськості. Авіаційне табу сковує довгоруку. За рік повномасштабного вторгнення Росії не вдалося завоювати панування на небі. Українська протиповітряна оборона в комплексі з авіацією звела на нівець ці спроби, і сьогодні противник навіть не мріє про операції в тилу, воліючи триматися подалі від лінії фронту. А поодинокі випадки роботи фронтової авіації часто закінчуються для нього втратою літаків. Сили ППО навчилися збивати практично будь-які цілі від ракет до штурмовиків Су-25 та вертольотів Ка-52. Але не швидкісні ракети. Крім того, будь-яка система в першу чергу є стаціонарним об'єктом та програє бойовій авіації в мобільності. Тому для повного захисту українського неба потрібні літаки. І про це говорять на всіх рівнях, аж до президента Володимира Зеленського. За його словами, авіаційний компонент необхідний, щоб убезпечити всю територію країни. Наші льотчики разом із зенітниками, разом з усіма воїнами та фахівцями наших повітряних сил уже роблять велику роботу, але повністю захистити небо ми зможемо, коли буде знято авіаційне табу у відносинах з нашими партнерами, наголосив він в одному з недавніх звернень. Причому, якщо говорити про активну оборону, то очевидна потреба у сучасній бойовій авіації для деокупації захоплених територій. Міністр оборони Олексій Резніков прямо каже, що вона потрібна для контрнаступу. Відповідні питання порушувалися на крайній зустрічі союзників у форматі «Рамштайн». Логічне питання, чому для успішних операцій осені 22 достатньо було далекобійної артилерії. Наприклад, у Харківській області на той момент склалися такі умови, що росіяни не встигли налагодити взаємодії авіації з наземними військами, та й загалом перекинути туди армійську авіацію, а непідготовлене застосування загрожувало втратою літаків навіть через так званий дружній вогонь.
Взагалі, ми там дуже швидко все зробили. Треба розуміти, що у росіян всього було близько 100 ударних гелікоптерів Ка-52 і близько 100 винищувачів МіГ-29. Зараз уже менше. І це на всю Росію. Вони зосередили їх у тих місцях, де планували наступ. Та на базових аеродромах, таких як в окупованому Криму, розповів у коментарі РБК Україна авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко. На Донбасі та інших ділянках фронту ситуація інша, і лише артилерією зараз складно підготувати наступ. Справа в тому, що вона здатна вести вогонь максимум на 40 кілометрів, а з урахуванням того, що розрахунки, як правило, розставляють за 10 кілометрів від лінії фронту, максимум, куди можна дістати в тил противника, це 30 кілометрів. Таким чином, для того, щоб вражати об'єкти на більшій глибині, потрібна бойова авіація. Літак здатний дістати цілі на відстані 100 кілометрів, зберігаючи добрі шанси на повернення. Тобто, якщо артилерія – це міцна коротка рука, то авіація – це вже довга рука. Якщо порівнювати запитувану авіацію з тим, що Україна має зараз, то вона має низку безумовних козирів. По-перше, всі західні винищувачі здатні працювати керованими ракетами та бомбами та буквально розстрілювати наземні цілі, українські лише некерованою зброєю. Таким чином відкриваються нові можливості використання більш сучасних і точних засобів ураження. А ракети для повітряного бою зазвичай мають на 10% більшу дальність, ніж російські. По-друге, принцип вистрілив і забув для ракет з активним наведенням радіолокації. Іншими словами, пілоту достатньо випустити ракету при виявленні ворожого літака, після чого він може відразу змінити курс, виконуючи протиракетні та протизенітні маневри. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.